Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Про українсько-єврейські взаємини, але на історичному тлі говоритимемо у сьогоднішній нашій програмі. Ігор Гирич, доктор історичних наук і співробітник Інституту української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського в Національній академії наук України, буде моїм співрозмовником. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю вас, пане Василю.
Докладніше для наших слухачів, кому цікаво, є у вільному доступі стаття пана Ігоря «Євреї і український національно-визвольний рух 19-го, початку 20-го століть». І там, звісно, можна ознайомитися, напевно, набагато більше, ніж ми встигнемо протягом програми поговорити. Та все ж, є якісь моменти і важливі моменти в українсько-єврейських стосунках, які менше проговорюються. І це стосується навіть часу, так? Тому що ми говоримо переважно про ХХ століття. Говоримо про складні якісь стосунки між національностями, не лише між українцями, а загалом про ХХ століття. Але, вочевидь, уникати розмов про 19 століття нам не удасться, тому що і там багато чого або продовжувалось і тривало вже, або зароджувалось. І, напевно, є сенс так само говорити, що співіснування, принаймні на території України, на українських землях українців і неукраїнців, було різним протягом останньої тисячі років. Не завжди, можливо, гладким і простим, так, але, можливо, і не таким страшним, як іноді нам його малюють. Загалом, пане Ігоре, наскільки от оці всі співіснування, так, багатонаціональні, зокрема на території України, досліджені вами і вашими колегами, чи є це темами для таких досліджень?
Ну, ви розумієте, темами для досліджень воно не могло бути. Принаймні довгий час за радянський період це було табу, і ця тема, ну, м'яко кажучи, не була популярною, якщо не взагалі казати, що цими проблемами реально ніхто науково не займався в підрадянський час. Але за останні 30 років дійсно є прориви, видаються і статей багато вийшло, і досліджують люди ці питання, і зв'язки з єврейськими, скажімо, колами, організаціями в Ізраїлі є, і досліджується, скажімо, там епіграфіка єврейських кладовищ, такі цілі програми є наукові на Заході. Але, безумовно, можемо сказати, що ця тема, на жаль, не є популярною і, можливо, скажімо, з часом Більше буде таких досліджень. Ну, є, скажімо, центр, який очолює такий відомий видавець «Духа і літери», який Леонід Фінберг, який вивчає, скажімо, ідишистську літературу українську 20-х років, перед революцією, то там зараз теж такий певний, скажімо, кількість публікацій, праць виходить, і цей центр і дуже і дуже непогано працює. Ну, але, як на мій погляд, безумовно, ще є багато таких тем, які б варто було би спеціально розглядати, бо, як не дивно, скажімо, саме чисто українсько-єврейські стосунки розглядаються, ну, набагато менше, ніж там польсько-єврейські, ніж, скажімо, російсько-єврейські навіть. І є, правда, дуже непоганий центр музей єврейської культури в Україні при Дніпропетровському університеті. Ігор Щупак його очолює, є таке товариство «Ткума». Дуже гарний музей, де, власне, тема єврейська історія вписана в контекст української історії, дуже, дуже непогано виконана. Тому є вже певні успіхи, але, безумовно, варто цими проблемами далі займатися.
Йдеться про те, що тема була цензурована і заборонена, чи якоюсь мірою і табуйована, чи якщо
Воно, ви знаєте, правильно ви кажете, пов'язано. Тобто, коли воно заборонено, вона і табуйована навіть і відсвідомо. От, скажімо, була заборонена тема українських буржуазних націоналістів. Ну, то їх і не дуже вивчали там, скажімо, 70-ті, 80-ті роки, там, бо, ну, як ти будеш вивчати, якщо тебе не буде ніхто друкувати, правильно? То воно вже апріорі є табуйовано для дослідника вже якось на автоматі. Але, безумовно, основна проблема, що ця тема була цензурована в радянський період, реальна єврейська проблема не існувала як така. Хоч, безумовно, скажімо, існувала колосальна єврейська община, історія єврейської культури, маса було ще тоді євреїв проживало в українських містах, навіть після Голокосту Другої світової, але тим не менше вона фактично була заборонена.
Добре, перейдемо, власне, до теми нашої розмови, до національно-визвольного руху українського і єврейського компоненту в ньому. І чи коректно взагалі, ну, з точки зору історичної науки говорити про цей компонент як видимий, якісно видимий в українському національному русі?
Я гадаю, безумовно, є так само, як є підстави і компоненти говорити про єврейський компонент в чеському національному русі. Дуже це сильно було помітно в польському національному русі, звичайно, і в російському національному русі він був присутній. Це така нормальна ситуація, бо єврейський компонент був присутній в будь-якій європейській культурі, і навіть, скажімо, ідіш як мова, вона існувала в 55 варіантах. В кожній країні існував свій ідиш, а навіть був український ідиш. Тобто вставні українські слова, оцей, скажімо, німецьку ідішську мову. Тому, безумовно, є і варто про це говорити.
От ви у своїй статті там згадуєте частково або торкаєтеся періоду Гетьманщини, наприклад, і загалом цього козацького періоду в українській історії, говорите так само про те, що єврейська складова і там була помітна. Можливо, ми про це менше знаємо у зв'язку з тим, що більше знаємо про Хмельницького і погроми.
Звичайно, і, скажімо, така певна контрпропагандистська така стежка дослідження цієї проблеми зараз існує. Я знаю, є публікації Юрія Мицика та інших козакознавців, то вони говорять про те, що серед козацької старшини було аж 10% євреїв, тобто людей єврейського походження, які вихрестились. Тому казати, що було тільки винищення, була скоріше боротьба з євреями як віросповідним течією, як вірою, а не з євреями, як, скажімо, носіями цієї традиції чи єврейською культурою. Такого ми не можемо казати. Взагалі, на жаль, існують певні стереотипи, шаблони. Я от був місяць тому у музеї Полін, це музей єврейської культури у Варшаві. Дуже гарний музей, видно, дала гроші Європа на цей музей. Вони зараз існують практично в кожному великому місті Європи. Є він і в Варшаві. От там зал присвячений періоду козацтва і єврейської історії. Ну, підкреслено тільки цей момент, що за часів козацтва існувало ці величезні погроми, і на це, значить, є такий, скажімо, наголос, і наголосів інших немає. Ну, скажімо, що був такий Павло Герцик, фактично права рука Мазепи, мазепинець, сепаратіст, який підтримав мазепинську політичну еміграцію, і не просто сепаратіст, а ще та людина, яка фактично збудувала основні споруди наближених печер Києво-Печерської лаври. Сьогодні Всехсвятська церква, це церква збудована євреєм Павлом Герциком. Ну, правда, він перестав бути євреєм по тим часам, коли прийняв християнство. Але фактично євреєм за вірою, не євреєм за походженням.
Євреєм за вірою, так?
Так.
І, тобто, ми можемо говорити, що 18 століття, так і ще навіть, та, ну, в час уже такий непростий, по суті, для існування там української державності, зрештою, зліквідованої цілком у другій половині 18 століття, що, в принципі, це була, як це коректніше назвати? Ну, це асиміляція, по суті, та?
По суті, так. По суті, це була асиміляція, бо з часом ці люди вже в 18 столітті сприймались як українці, як козацьке населення, і тому вже їх забулося те, що вони мали якісь єврейські коріння. Там Новицькі були козаки там Новаки і так далі, тому подібне.
Маркевичі.
Так. Але ж фактично це все люди були колись єврейського походження. Ну, але це асимільована частина єврейства. Так само, як асимілювали, безумовно, і українське населення активно переходило в російську, скажімо, націю, в польську націю. Це такі були загальні процеси, характерні, скажімо, для єврейського населення взагалі в Європі. І вони польську культуру приймали, а потім багато католиків ставали. Плюс же ж треба ще додати різні течії релігійні, реформістські, і той же хасидізм, скажімо, і інші там течії 19 століття, вони теж були пов'язані з Україною і з Білоруссю, ну, особливо з Україною.
Тобто, але це ж, пане Ігоре, це ж питання якоюсь мірою, а чи може і великою мірою питання бездержавності, так? І тут можна проводити паралелі між нами і євреями, в тому числі між українцями і євреями.
Да. Можна. І проводили паралелі і багато діячів, і навіть історики. І був такий наш відомий мислитель і, скажімо, ідеолог українського соціал-демократизму Лев Йосипович Юркевич, який взагалі казав, що рух за незалежність український це є сіонізм, український сіонізм. Він навіть проводив таку паралель. Бо, значить, вони хочуть збудувати єврейську державу, але в Палестині, а українці хочуть збудувати єврейську, тобто свою державу на етнічних українських землях. Це теж сіонізм <laughs> до певної міри. І це, в принципі, теж було нормально, ви правильно кажете, що саме бездержавність українців і відштовхувала від українців єврейське населення. І вона робила українців нецікавими для євреїв. Чому? Бо українці не були господарями на своїй землі, і це було те населення, з яким не треба було домовлятися. Тому євреї домовлялися з власниками земель, тобто з поляками, з шляхтою, домовлялися з магнатерією. От з цими людьми вони знаходили спільну мову і навіть були в непоганих взаєминах, а українці вони не бачили як сторону домовляння, не було з ким домовлятися, навіщо?
Як суб'єкт. Ну, це те, що ми зараз говоримо про суб'єктність, так.
Як суб'єкт, звичайно, як суб'єктність.
19 століття, період бездержавності, Україна, принаймні оця частина, якщо ми говоримо про столицю, так, Наддніпрянська Україна перебуває, по суті, в окупації Російською імперією. І, в принципі, середина століття – це вже якоюсь мірою, ну, може, ще не той національно-визвольний рух, про який ми говоримо в ХХ столітті, але, ну, принаймні, інтелектуально це вже підготовка фундаменту, так? І от ви у своїй роботі, зокрема, апелюєте до акцентуєте на Кирило-Мефодіївському братстві, так і на тому, що частково ці ідеї вже там, вочевидь, формувалися. Тарасові Шевченку, зокрема, теж час від часу закидають антисемітизм. Я думаю, ми більше проговоримо загалом про те, як часто так оцей ярлик чіплявся, ну, в тому числі, може, і не за адресою. Але загалом 19 століття і єврейське питання в колі українських інтелектуалів, воно стояло, воно було видимим, на нього реагували якось?
Є, звичайно, розумієте, як тільки українці стали претендувати, як ви правильно сказали, з суб'єкта стати об'єктом, відразу поставала проблема єврейсько-українських взаємин. Бо як ти суб'єкт, то стає питання, як нам ставитися до митрополії, до росіян, як нам ставитися до поляків, і як ставитися до четвертої, фактично найбільшої національної спільноти до євреїв. І, власне, як тільки постало Кирило-Мефодіївське товариство, а потім воно було розгромлено, але ті люди залишилися, то це єврейське питання почало публічно обговорюватися, дискутуватися. Були такі єврейські видання, журнал «Сіон» російськомовний. І, власне, вперше оці ж Кирило-Мефодійці, в першу чергу навіть не Шевченко, а все-таки Куліш і Костомаров, які були інтелектуалами і істориками в не меншій мірі, ніж, скажімо, там навіть більше, ніж поети-літератори. І тому, як історики, вони це питання проговорювали на сторінках цього журналу, закликаючи фактично єврейське населення, ну, визнати, можна сказати, українців як оту об'єктну націю, з якою варто вести прямі перемовини. І їх звинувачували в багатьох, скажімо, антисемітизмах. Я думаю, не завжди це доречно, бо я думаю, що євреї повинні розуміти, що, скажімо, з їхньої точки зору, вони теж не зовсім і не завжди були праві у взаєминах, скажімо, з українцями. І коли на ці речі, ну, скажімо, їхнє значить, визискування фінансове, яке існувало в той період, єврейське було, скажімо, вони з українського населення збирали данину для поляків, передавали і залишали собі. І, безумовно, це була основна причина того невдоволення селянства євреями, скажімо, в Україні. І постійні були проблеми в 17-18 столітті. В 19 столітті про це згадали ті ж Кирило-Мефодіївці і їх звинуватили в тому, ну, що це є певний антисемітизм, це негативне сприйняття єврейства. Ну, хоч цього теж не можна стверджувати, хоч можна знайти якісь такі, скажімо, негативні висловлення, особливо у Костомарова відносно, скажімо, євреїв, в меншій мірі у Куліша, скажімо. І потім з наступними роками ця проблема не втікала, не Коли з'явилася, скажімо, київська громада, знову піднялося питання, як нам ставитись до єврейства, чи можна казати, говорити про українське єврейство. І, до речі, найцікавіше, що перша наукова стаття Михайла Грушевського, вона називалася «Українські жиди». І він цю статтю надрукував ще в 90-х, на початку 90-х років, здається, 91 рік, в газеті, в журналі «Правда». Це був такий літературно-суспільно-політичний журнал український, і там це питання дискутувалося, обговорювалося. І на жаль, скажімо, єврейське населення, бачучи слабкість цього руху, воліло навіть в ХХ столітті краще домовлятися сильнішим, ніж орієнтуватися на слабшого, яким була українська сторона.
В другій половині до кінця 19 століття чи ми помічаємо якісь зрушення в цьому напрямку? Я маю на увазі от в контексті, наприклад, якоїсь співпраці в тій же громаді, допомога у виданні газет, журналів, там, книжок і так далі, які тут друкувати вже після цих всіх указів не можна було.
Безумовно. І тут можемо сказати, що навіть самі жандарми відзначали, що в цьому українському русі українофілів беруть участь і народці. Тобто там мало навіть українців писали жандарми, маса євреїв. Хоч там євреїв було якраз не маса, там були представники, скажімо, остзейських німців, яким був, скажімо, Вільгельм Беренштам, Вільям, такий активний українофіл. Там були багато росіян, там була, скажімо, шведка Ліндфорс шведського походження, там навіть норвежці були, були вихрести, був там Всеволод Рубінштейн, який мав єврейське походження і був, до речі, був банкіром. От він теж підтримав український рух. Тобто зразу ж в цьому русі цей рух був демократичний, був ліберальний, і було вигідно або, скажімо, престижно, авторитетно бути в цьому русі представником. Тому і були і євреї серед, скажімо, старогромадівців, і ставлення було цілком непогане, а навіть, скажімо, позитивне, якщо брати Євгена Чикаленка. Євген Чикаленко в своїй газеті «Рада» зайняв таку позицію, його казали, він єврейський тато, єврейський батько.
А через що?
Єврейський батько, бо через те, що він, по-перше, згодився, значить, євреїв називати євреїв, а не жидами, бо євреї ображалися, хоч в цій образі, ну, є теж така, скажімо, негація українців. Бо українська традиція, вона йде за традицією Речі Посполитої. У українців не було євреїв. Ви, якщо почитаєте Шевченка, там є тільки жиди, ну, так само, як ви євреїв не побачите, скажімо, в творах польської літератури, так?
Їх немає. Просто їх так називали, це була така традиція. Значить, російські євреї, вони ображалися і вважали, що це є образа. І вимагали від українців вживати тільки оцей термін. І, скажімо, Чикаленко в газеті «Рада» для того, щоб зменшити цю ситуацію, то він, коли він писав позитивно про євреїв, то називав їх жидами. Якщо десь негативно, казав євреї. Бо євреї це були асимілятори, це були ті космополіти, які допомагали асимілювати інші національні меншини на користь великої меншини. В Польщі це було на користь поляків, а в Росії це на користь росіян. Вони так діяли. І, значить, а були такі, скажімо, українці-старогромадівці, які навпаки постійно підкреслювали негативність єврейського елементу протягом історії і намагання, скажімо, цей елемент придушити, не звертати на нього увагу, ставити його в підлегле становище. Ну, скажімо, така була позиція Олени Пчілки. Так? І через цю позицію страдали багато євреїв-вихрестів, які теж підтримали, скажімо, український науковий рух, як був такий професор Володимир Перець, професор Київського університету. Він постійно вступав в полеміку на сторінках видання «Рідний край», яке видавала Олена Пчілка, де вона, скажімо, цю ідею проводила, що, значить, євреї – це негативна річ, і сподіватися на їх підтримку не потрібно, бо це нічого українцям не дасть. От насправді будь-яка революція національно-демократична може виграти тільки тоді, коли всі національні меншини підтримують цю, скажімо, провідну головну ідею. Так було, скажімо, в Польщі, де фактично все польське єврейство. Воно підтримувало польський національний рух, воно воювало в армії Пілсудського, воно активно будувало нову польську літературу, польську історію. Там взагалі вплив, скажімо, єврейства був дуже потужний. На жаль, скажімо, українці такого не мали, такої підтримки. Але були євреї, візьмемо, скажімо, Осипа Гермайза, який був досить відомим, досить цікавим істориком, можна сказати, одним з найкращих істориків 20-х років. Він був членом Української партії соціал-демократів. Він сам народився в Литві, потім приїхав до Києва, і в Києві вихрестився. Ну, але ніколи не відмовлявся від свого єврейського походження. І цікаво, що Гермайзе є найкращий дослідник Коліївщини. От Коліївщина, де там же ж теж євреїв вбили, да, українці в 18 столітті. От досліджував єврей, і його дослідження досі є високо цитованими і посилаються на них. І навіть зараз нещодавно перевидав Євген Букет, дослідник уже сучасної доби Коліївщини. І цей Гермайзе в 20-х роках був правою рукою Михайла Грушевського.
В історичній секції Всеукраїнської академії наук. Дуже велика кількість єврейства включилася в українську літературу, було багато єврейського походження. От Іван Ле, скажімо, невідомий Микола Бажан, чи мав чи ні, ну, скоріше за все, мав єврейське коріння з уманських євреїв і так далі, тому подібне. Особливо практично всі дружини українських письменників були єврейками в 20-х роках. Тобто, ну, ми можемо казати, що існувало ціле відгалуження ідішської єврейської літератури в Україні, така бердичівська школа. Тобто практично це бердичівський ідиш, це було, скажімо, українські євреї, які, до речі, активно брали участь і підтримували українське відродження і писали і єврейською, і українською мовою практично паралельно.
Я нагадаю, що Ігор Гирич був гостем нашої програми, доктор історичних наук, співробітник Інституту української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського в Національній академії наук України. І цей випуск – це перша частина нашої розмови. Він уже добігає кінця. За тиждень ви почуєте продовження цієї розмови. І я нагадаю, що проєкт «Зустрічі» виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». На все добре. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.